Перебу... Ну, відбудова, як на мене, це перспектива середньо- і довгострокова. Ну, коли саме можна буде говорити про відбудову предметно. В Україні про неї варто говорити зараз вже, ну, в плані, з плану планів будувати. Тому що це дуже, ну, я думаю, що це челендж, який нас, який один з ключових, який нас чекає в післявоєнний період. І якщо ми його завалимо, то я боюся, що Україна дуже, дуже багато чого втратить е, і буде навіть в гіршій ситуації, ніж на момент двадцять другого року і на момент зараз.
Мгм.
Але це історія, це якби таке, це другий етап. Тобто зараз ключова історія — це от з цими чутливими питаннями, які, які по суті формують, я не знаю, як це назвати, вони, ці питання, вони разом формують сторітелінг перемоги.
Мгм.
Ну, тобто, яка історія буде розказана про завершення війни? Це буде історія про Україну, яка перемогла, Україна, яка програла, чи Україна, яка не програла, да, там, там витримала, да, ви, вистояла. От, ну, така історія теж може бути.
Мгм.
Чи, наприклад, Україна, яка там, не знаю, заморозила ситуацію, але там через час, через якийсь час ми знову там, ну, друга війна буде російсько-українська, третя чи четверта, я не знаю, скільки там можна їх назвати.
Мгм.
Тобто оцей сторітелінг, він супер важливий для, для політичного майбутнього і для майбутнього цього політичного спадку, який, який своєю чергою буде формувати певний базис легітимності для е, політичного класу в Україні в майбутньому. І, відповідно, легітимність угод, які будуть підписані або не підписані. От тому для мене це важливо. А все інше — це вже питання, ну, якби як це, це, це вже питання до тих урядів, які будуть в Україні в післявоєнний період, які будуть змушені от цим займатися.